Я вітаю вас. Це «Про важливе». Мене звати Мар'яна Том'як. А сьогодні до нас завітав заступник міського голови Тернополя Олександр Смик. Я рада вітати вас у нашій студії.
Дякую.
Отже, пане Олександре, нещодавно ви зайняли посаду заступника. До того керували управлінням культури і мистецтв. Ваш профіль практично не змінився, ви все одно будете керувати гуманітарною галуззю.
Знаєте, якщо сказати не змінився, я з вами не згоден, тому що гуманітарна галузь це включає, перш за все, медичні заклади міста, це освітні установи і заклади, повністю всю освіту, це культура, спорт, молодь, тобто вся гуманітарна сфера, яка тільки може сьогодні потребувати нашої уваги. Обсяг збільшився, і я б не сказав, що я гублюсь, тому що 4 роки все-таки дали взнаки, ти знаєш безпосередньо людей, знаєш, на що вони здатні, знаєш, на яку галузь звернути увагу, і це мене рятує.
Хто буде зараз начальником управління культури і мистецтв? Так.
Я вважаю, що всі гарні зміни повинні проходити на рівні професіоналізму. І тому 12 років, яким слугували заступнику Василю Петровичу Карамзину, він заслуговує місце начальника управління культури міста.
Отож, про те, що ви плануєте зробити, власне, вже на новій посаді. Ваші плани. Зрозуміло, що зараз в такій кризі в державі дуже важко щось планувати, але, власне, про те, що би ви хотіли зробити, знаємо, що ви талановита людина і дуже багато маєте чого цікавого.
Я знаю, що завжди робить людина, яка щось придумає, але виконується команда. І я хотів би перший крок зробити – це зустрітися з депутатами, які обрані в Верховну Раду від Тернополя, від Тернопілля, щоб врешті-решт всі зрозуміли, що зміни, які мають саме місто і сама область, вони розпочинаються з тих кроків, які роблять наші депутати. Тобто, які бюджетні надходження вони відстоюють у Верховній Раді, які принципи вони сповідують. І в кожній області, наскільки я знаю, я зустрічався просто з Чернівецькою громадою, Рівенською, Львівською, ну, там називається земляцтво Буковина, якщо там говорить про Чернівці, то вони абсолютно нормально відпрацювали принципи здорового лобізму. І от коли ми говоримо, то перша б моя зустріч, яку б я дуже хотів, щоб самі депутати сказали: «Саш, що там потрібно допомогти місту? Тому що ми всі тут живемо, все це наші проблеми». І я б тоді накреслив декілька речей, яких ми мали б спільно зробити. Ну, в першу чергу, В першу чергу в нас сьогодні потрібно вирішувати питання забезпеченості дитсадками для наших дітей. Як би ми не говорили, був час, 94-95 рік, коли всі дитячі садочки, це було пов'язано з малою народжуваністю у нас в Україні, були роздані чи комерційним структурам, чи освітнім закладам, чи переформатовані. І от зараз, чесно кажучи, перший тиждень, чим я займаюсь, це серйозно вишукую місця, де можна відкрити нові групи. Оце перші мої дії на посаді заступника міського голови.
Ну, це, направду, болюче питання.
Це, по-перше, болюче питання, а по-друге, в мене вже є після об'їздів своє бачення.
Так.
Навіть, чесно кажучи, я не люблю половинчатих якихось дій. Я люблю системні якісь систему в роботі. Якщо ти маєш ідею, хоча я творча людина, всі думають, ага, він там щось собі надумав і буде там робити. Але приклад переформатування бібліотек в місті, от, це якраз той приклад системної роботи, коли ти бачиш якусь ідею і потім потихеньку-потихеньку за певний час ти це робиш. Я вже сьогодні практично маю пропозиції до міського голови, до нашої міської ради щодо забезпечення наших дітей місцями в дитячих садочках на 510 місць.
Угу. Це доволі багато.
Тобто в нас 570 є черга, і якщо ми виважено зробимо якісь певні кроки, то ми до кінця там року чи до наступного року, от ми можемо абсолютно забезпечити наших городян місцями в дитячих садках. Це перше. Друге, подивився на галузь медицини. Що можна зробити за такий період? Ну, перш за все, ми бачимо, що виробляють москалі. Газ, проблеми, незалежність, давлять потихеньку. Лікарня є лікарня. Це там, де температурний режим, це не будинок окремої людини. Це маса хворих людей, яким потрібен температурний режим. Гадаю, що треба кардинально передивитися енергозберігаючі технології в лікарнях. І перше, що потрібно, переводити їх на автономні енергозберігаючі системи опалення. Тобто відключати від централізованого, як би це не було, мало б спротив чи не спротив, але перше, що потрібно це робити. Над цим працюю. Потім, якщо дивитися по медицині, то хотілося б, щоб ми звернули увагу на сімейних лікарів. Центри, от відкрили аптеки зараз соціальні. Гарна справа, прекрасна справа. От, але зараз по мікрорайонам особливо потрібно робити Центри соціальної медицини і центри сімейної медицини. Це теж потрібно взяти під увагу. Все не можна зробити, але от три речі, яких я зараз працюю, от уже тиждень практично не вилажу з тих документів, об'їздів, дивлюсь реально, як це можна змінити, щоб не було боляче комусь там полишати те приміщення, як перемістити так, щоб воно було ефективно. Далі потрібно дивитися на галузь культури. Сьогодні ми вже пробуємо оголосити конкурс на пам'ятник Небесної Сотні. Проходить тур другий, і 30 числа, і цілий ряд заходів. Нас же, як не дивно, але чогось ми всі під дати хочемо все підвести. Я б не підводив під дати, але виходить так історично, що 22 листопада пам'ять Голодомору, а 30 числа ті події.
Угу.
Ну, як прокляли Україну, але обов'язково саме під осінь всі такі зміни відбуваються. І цей тиждень хотілося б в всіх школах, всіх закладах культури, абсолютно, щоб кожен тернополянин відчув ту пам'ять Євромайдану і щоб воно не було забуте.
Щоб не було забуто, так.
Тобто цілий цикл заходів зараз розроблюється. Тому що патріотизм взагалі це така штука. От я чув багато людей, кажуть, що там завдяки Путіну нас об'єднали як націю. Так, це була та критична точка, коли побачили всі єдиного ворога.
Угу.
Але ж ворог не тільки один, повірте мені. Він зробив тільки початок, напавши на нас. Ми згуртувалися як нація, а сьогодні нам потрібно просто зберегтись як нація, укріпитися як нація. Сьогодні, коли всі сміялись раніше, що Україна має місію наддержави, ми сьогодні дійсно маємо місію наддержави. І починати потрібно знову ж таки з історичної пам'яті. От я вам покажу, ніхто ще його не бачив, вас в ефірі вперше, за моїм проханням, був, ну це вже не макет, це вже готовий пам'ятник, який стоїть у дворі нашого скульптора Дмитра Пилип'юка, він автор цього пам'ятника. Це пам'ятник наймолодшому учаснику Першої світової війни, тернополянину Славку Луцишину.
Тернополянину, до речі, так.
Тобто ніяке місто не дало приклад для того, щоб з самого дитинства виховувати патріотизм. І, до речі, дуже така біографія, я не хочу її зараз повторюю, це тема окремої розмови. Але ось пам'ятник готовий.
Шановні спонсори, меценати, депутати, небайдужі люди, вартість його взагалі копійчана, тому що він з бетону зроблено.
Угу.
У нас немає можливості, наприклад, установлювати, тому що всі зараз працюють на АТО, сьогодні працюють на комуналку, сьогодні працюють на ті забезпечені речі, які потрібно нашим містянам, і кажуть, що не час для пам'ятників.
Угу.
Сьогодні час для цього пам'ятника. Сьогодні, коли сторіччя Першої світової війни, коли йде війна у нас, в Україні, і коли потрібна точка відліку, ми єдине місто в цій державі, яке може сказати, в нас наймолодший воїк народився. Кожна дитина, коли сьогодні співає гімн, коли показує стрічку жовто-блакитну, вона вже сьогодні проходить школу патріотизму. І тому це теж найближче.
Головне не розгубити той патріотизм, так.
Не розгубити і почати з чогось, тому що не може. Ну, де ви бачили країну, яка б не виписала на 20-му році, там уже понад 20 років незалежності, свою ідеологему? Ми ж всі пробуємо, ага, в одну сторону пішли, в іншу сторону пішли. Так не буває. Депутатам цієї ради потрібно врешті-решт прийняти ідеологічну платформу нашої держави. Ми вже маємо сьогодні задатки нації, самостійності. Ми сьогодні пройшли вже шлях протистояння з ворогом. І сьогодні нам потрібно знати, ми не тільки йдемо в Євросоюз, а з чим ми йдемо, з якою ідеологією ми йдемо.
Абсолютно вірно.
Ось з чого, напевно, потрібно починати, щоб не було потім пустих розмов.
Бо в Росії молоді створюють руський мір завдяки хорошому кіно, хорошій музиці, хорошому пропаганді всього російського.
Так. Так. А наші кажуть, ой, не до пісні, не до України.
Так, не до українського, так.
От перший лист, який я направив взагалі на одного з керівників наших підрозділів міської ради, тому що по закону ми не можемо когось щось заставляти, робити, але з профілактичною роботою до пана Ігоря Мединського направив такий лист сьогодні, щоб він провів профілактичну роботу з нашими перевізниками, яка музика звучить у них на маршрутах. І де? В місті Тернопіль. А на кого ж тоді українцям рівняться? Тобто це можна зробити, це є самосвідомість того водія, який включає ту чи іншу музику. Але пану Ігорю, я гадаю, сам Бог велів, як голові народного руху, підказати цим водіям, що музика має звучати українське, слово має звучати українське. З цього починається ідеологія.
Стартує сезон зимових святкувань. Чи в стані війни зараз Україна, чи зміниться щось?
Знаєте, потрібно дивитися на ті події, які зараз відбуваються. І коли кожна людина говорить, що Я не скажу, що відбудеться завтра. Я, напевно, відношусь до тих людей. Ну, тому що всі ми ходимо під Богом, і ті дії росіян на кордоні нашої держави заставляють все-таки мати певну тривогу. І для мене сьогодні, в першу чергу, це є забезпечення канікулярного періоду, безпеки життя дітей наших саме в канікулярний період. Адже ми пішли на цікавий крок. З одного боку, ми економимо електроенергію, теплоенергію, і це вимушені заходи, і це обов'язково потрібно робити. А з іншого боку, наші діти будуть на канікулах 6 числа з грудня, майже до 20 січня. Потрібно зараз, уже сьогодні, я дав вказівку, щоб розробляли заходи по забезпеченню дозвілля цих дітей, щоб вони не ходили на цих вулицях, не тинялись, не сиділи за комп'ютерами, не бешкетували, тому що практично батьки, хто на роботі, не зможуть це прослідкувати.
Власне, так.
Тобто це перше таке, що зроблено. Ясно, що туди попадає новорічний цикл свят.
Угу.
І ми не відміняли, навпаки, навіть зараз тільки що була зустріч вчора про акцію «Святий Миколай», які будуть проводити і християнська молодь, і безліч волонтерів. Це прекрасно. Фабрика Миколая, ви знаєте, в нас починає працювати вже з 15 листопада. От. І практично будуть охоплені подарунками всі діти, діти і біженців, діти сиротинцях, діти, які потребують нашої уваги.
Угу.
Це теж дуже такі. Але в цьому році хочеться акцент саме на цьому зробити, на доброчинності, тому що це всередині кожної людини живе. Я дивлюсь, дуже багато людей допомагають і не афішуються. І це дуже правильно. Тому що наша допомога реальна – це щоденна допомога. От. І тому саме акцент на такі акції. Ясно, що 18-19 грудня відбудуться традиційні вистави в Березолі. 20-го, вірніше 17-го, міський фестиваль для дітей з особливими потребами. 10-11 січня ялинка мера. Ну, тобто ці традиційні речі. Але окрім традиційних, це буде відбуватися безліч заходів, таких, як розважальних центрах, хочемо такі об'єднати все-таки в систему, кінотеатрах, театрах, клубам за інтересами, громадські організації дуже багато ініціатив дають. І саме головне їх звести в якийсь конкретний такий план і довести до людей, що от ви не залишені, ви маєте можливість, інша справа, чи ви цього хочете. Тому що тут якраз насильно ніяка міська рада вже не зробить. От.
Якщо ви помітили, саме в час АТО, в час війни, наше місто одне з перших заборонило феєрверки. Знаєте, спочатку був спротив, зараз перепрошую, але це в свідомості громадян, їх нема. Тому ми відмовляємося, напевно, навіть від таких гучних забав, гучних свят. Ясно, що буде ярмарка, ясно, що ми зараз запросили атракціони для дітей, щоб в зимовий період, ну, в принципі, щоб воно щось було, кудись мали піти діти. От. Я хотів би, щоб сьогодні ми ще поговорили про таку річ, як інформативність. І нас всі заходи чомусь, от мене дивує, захід проходить і тільки з телебачення дізнаються, що там відкрилась виставка, або там відбувся той чи інший концерт. І тільки комерційні представники мають можливість давати рекламу наперед. Я хотів би просто, щоб ми створили мережу, і для цього вже зроблено, знову ж таки, вчора перший крок, зроблено спеціально сайти для всіх шкіл, щоб ми об'єднали в один такий сайт величезний, де кожен тернополянин міг клікнути і побачити, яка школа, скільки там дітей, чим вони займаються, який передовий досвід того чи іншого методиста, хто придумав, який захід. Тобто вони всі розрізнені. Своє завдання, я бачу, їх просто трішечки об'єднати. Зробили перші кроки на співпрацю з інститутами. Ну, маючи 30 тисяч студентів, щоб вони не брали участь в міському житті, ну це неправильно. От якраз виставка в Українському домі відбувається робіт цих. Оголошуємо конкурс. Про конкурс ми будемо, напевно, говорити окремо, тому що коли будуть виписані умови, але конкурс буде такий. Я хотів би, щоб ми попробували всі написати книжку. «Мій Тернопіль. Бувальщини, легенди і оповідки». <laughs> Така цікава форма. Чому? Тому що кожен має свою бувальщину, свою оповідку.
100%. 100%.
Хтось чув від бабусі легенду. І це має бути колективна, на мій погляд, збірка книги, яка б репрезентувала наше місто Тернопіль.
І я впевнена, що ця ініціатива тернополянам дуже сподобається. Я вам щиро дякую за відверту розмову.
Прошу.
На жаль, часу у нас небагато. Заходьте до нас ще. Це було «Про важливе».
Дякую.
Залишайтесь на телеканалі ІНТБ.